Вчора я передбачав, що хтось в Україні знайдеться серед чиновників, який скаже, що законодавство про мобілізацію в Україні просто а, на рівні стандартів, і ми задаємо стандарти. І в сві- світу можна повчитися у нас, наскільки досконале у нас законодавство про мобілізацію. Будь ласка, <laughs> уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець. Тепер процедура мобілізації виглядає максимально демократично, без примусу. Мобілізаційний закон, ухвалений Радою, це найкращий варіант, на який ми могли сподіватися. Я абсолютно не заперечую, що в законі, який вже підписав Зеленський, не міститься дуже багато абсолютно неадекватних ідей, які звучали і від слуг народу, до речі, також. Коли це звучало, я мимоволі думав, слуг, слуги якого вони народу. Тим не менш, пишатися законодавством про мобілізацію, напевно, не варто. Не варто, тому що українці не думали про те, що все, чим вони будуть хвалитися, чим буде хвалитися уповноважений з прав людини, це буде законодавство в сфері мобілізації. Ні в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ні в дві тисячі тринадцятому році, ні в дві тисячі четвертому році українці не розраховували на такий дві тисячі двадцять четвертий рік, що країна буде перебувати в стані такої нищівної війни з е, абсолютно невизначеними перспективами. Єдине, що, звісно, е, український народ встояв і ворог зрозумів, що хапнути Україну не вдасться. Це величезний плюс. Але це ніяк не дає нам, ну, не те, що права, а не варто, не варто вихвалятись тим, що в двадцять першому столітті у нас, ну, найкращий, найдемократичніший закон з мобілізації. Знаєте, потрібно думати про інше, потрібно думати, як все це завершити, потрібно думати, як Україну виводити на рівень прогресу, потрібно думати про те, як і чим годувати людей, потрібно думати, чим наповнювати бюджети, яку інноваційну там економіку будувати. Це все потрібно теж думати. А хвалитися найбільш демократичним законом про мобілізацію – це трішечки дивна штука. Дивна, як на мене. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше. І підписуйтесь, якщо ви вважаєте, що Україна заслуговує набагато кращу долю, ніж вона є. Винні в цьому, звісно, вороги зовнішні, той, хто напав, але, але серйозну руку приклали і наші чиновники, які, на мою точку зору, не врахували багато небезпек, які варто було врахувати, і зробили на мене, як на мою точку зору, багато помилок, які можна було не робити і які, можливо, убезпечили б нас від війни.